Новий режим у Fortnite, який має сподобатися фанатам Counter-Strike. Вже незабаром має з'явитися свіжа інформація про Borderlands 4. Були опубліковані системні вимоги до Kingdom Come Deliverance 2. Indiana Jones and the Great Circle не виправдала очікувань скептиків і виявилася неочікувано крутою. Портативка від SONY стане слабкішою, ніж всі очікують. Як просуваються справи у Path of Exile 2 в ранньому доступі і чого насправді очікували розробники Stalker 2 перед релізом. Про це і не лише про це ми з вами сьогодні поговоримо в цьому вже 127-му випуску ігрових новин. Я нагадаю, що ви на турбо-русофобському ігровому каналі Eternal Play UA, мене звати Дмитро, я вас всіх щиро вітаю. Якщо вам подобаються схожі відео і ви хочете бути в курсі подій, які відбуваються в ігробудівельній індустрії, тоді обов'язково підписуйтесь на цей канал, вмикайте дзвоник, щоб отримувати сповіщення від Ютуба, тицяйте вподобайку та пишіть коментарі для того, щоб український мовний контент ширився та витисняв болотних блогерів з нашого інформаційного простору. Підтримуйте наших незламних титанів вашими донатами. Не соромтесь, закидуйте будь-які суми, кожна копійка, кожна гривня, навіть 3 гривні важливі і наближають нашу з вами спільну перемогу. Пропоную вам також дивитися мої летсплейні відео, якщо це для вас цікаво, звичайно. Зараз я проходжу Stalker 2 і ці відео просуваються дуже тяжко, бо такого контенту на моєму каналі ніколи не було. Дуже прошу підтримати його та допомогти Ютубу зрозуміти, що це комусь цікаво і варто рекомендувати схожі відоси іншим справжнім українським геймерам. Заздалегідь вам дякую. Вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке та тепленьке, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду. Голова студії Alchemy Interactive Рейнхард Поліс у своєму інтерв'ю польському виданню Gry Online розповів, що майбутня Gothic Remake збереже баланс між духом оригінальної іграшки та нововведеннями, які мають залучити більшу аудиторію до проєкту. За словами керманича, основний сюжет залишиться незмінним, але отримає деякі покращення та доопрацювання. Привів у приклад орків, які тепер будуть не просто тупими ворогами, а перетворяться на більш глибоких та важливих у грі персонажів і навіть отримають власні квести. Також ремейк отримає більше сучасних ігрових механік, зокрема крафтинг, скелелазання та вплив вибору гравця на подальший розвиток сюжету. Втім, це просто поки що слова. Дата релізу забавки невідома, але вона планується на 2025 рік, а не на 2024. Доступна гра буде на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Epic Games продовжують покращувати свою мегапопулярну королівську битву Fortnite. Іграшка за роки свого існування отримала безліч покращень та нововведень, починаючи від графічних і завершуючи неймовірними геймплейними рішеннями. Окрім цього, в проєкт постійно додаються нові режими. Також епіки вирішили створити потужну конкуренцію тактичному шутеру Counter-Strike від Valve. Вже незабаром гравці отримають або, можливо, вже отримали В залежності від того, коли ви дивитесь це відео, режим командних боїв 5 на 5 гравців з поглядом від першої особи. Він отримав назву Fortnite Ballistic. Починається все з того, що геймери діляться на дві команди: ті, хто буде захищатися, та ті, хто атакуватиме. Одні мають встановити пристрій, що руйнує реальність, Rift Point, тобто точку розлому, а інші його знешкодити або знищити всіх бійців ворожої команди. У протилежної команди є 45 секунд для знешкодження пристрою, коли він був встановлений. Після 6 раундів команди міняються і перемагають ті, хто 7 разів переміг. Новий режим почне працювати в ранньому доступі з 11 грудня, і на старті буде доступна тільки одна мапа з назвою Skyline 10 і обмежений арсенал. Але в подальшому автори обіцяють додати більше карт та різноманітної зброї. І що цікаво, гравці матимуть змогу користуватися всіма своїми прикрасами, скінами та емоціями, які були доступні в інших режимах. Коротше, тепер, щоб пограти в Counter-Strike, можна не виходити з Fortnite. Думаю, що команді Габена варто напружитися. А ви грали? І як ви взагалі ставитесь до такого оновлення? Поділіться зі мною в коментарях, будь ласка. В ніч з 12 на 13 грудня пройде ювілейна церемонія нагородження найкращих ігор року The Game Awards. Цього року івенту виповнюється 10 років. Вже розпочалася активна рекламна кампанія, і великі ігрові видання починають підігрівати цікавість публіки до майбутнього заходу. Зокрема, видання VGC повідомляє, що вони цьогоріч дуже багато чого цікавого очікують побачити на заході, але, звичайно ж, нічого конкретного не розкривають. Також підбили підсумки першого туру голосування на звання найкращої гри 2024 року на думку геймерів і оголосили 10 проєктів, які претендують на цю нагороду. Серед них китайські поробки Black Myth Wukong та Genshin Impact, а також Helldivers 2, Palworld, Stellar Blade, доповнення до Elden Ring Shadow of the Erdtree та інші. Повний перелік переможців першого етапу на ваших екранах. 9 грудня мав відбутися фінальний етап голосування, з якого необхідно було відібрати лише тільки 5 тайтлів. Серед останніх буде лише один переможець, якого оголосять 12 грудня на церемонії. 5 грудня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК вийшов умовно безкоштовний геройський шутер від першої особи Marvel Rivals від китайської NetEase Games. Підкреслю, бляха, від китайської, тому, мабуть, не варто в нього грати, навіть якщо він безкоштовний. Але заради фіксації досягнень китайського ігробуду останнім часом варто зазначити, що лише за кілька годин після релізу в проєкт зіграли понад 440 тисяч користувачів Steam. І це ще немає статистики онлайну від платформотримачів Sony та Microsoft. Можна спробувати сміливо припустити, що загальний онлайн перевалив за мільйон геймерів. Особисто для мене це Сумна статистика. В грі наразі доступно 33 персонажа Marvel та 9 мап, які теж є локаціями, знайомі за коміксами по всесвіту. Гравці багато в соціальних мережах обговорювали гру і порівнювали її з Overwatch. Навіть колишній директор Blizzard Майк Ябара вирішив написати гнівний пост, що, мовляв, Marvel Rivals схожий на Overwatch, але потім вирішив видалити свою публікацію. Він намагався сказати, що китайська поробка є клоном багатокористувацького проєкту від Блізів. Автори Kingdom Come Deliverance 2 чеської Warhorse Studios після того, як вони оголосили, що гра буде перенесена з 11 лютого на 4, опублікували черговий трейлер до проєкту, де демонструють зав'язку сюжету, тому геймери знатимуть, з чого розпочнеться історія. З відеоматеріалу зрозуміло, що сиквел продовжує історію Генрі, який хоче помститися за своїх близьких і поринає у світ інтриг, політичних змов та кровної помсти. І нарешті, нарешті розробники оголосили системні вимоги, в яких докладно представили, на яких налаштуваннях і на якому залізі гравці матимуть змогу ознайомитися з довгоочікуваною RPG. Так от, ультраналаштування 4К 30 кадрів на секунду, виходячи з цих циферок, це для заможних геймерів, у яких є в арсеналі Core i7 13700K або Ryzen 7 7800X3D, 32 ГБ оперативки і RTX 4080 або Radeon RX 7900 XT. А от на мінімалочках в 30 кадрів на секунду у Full HD зможуть пограти навіть ті, у кого доволі старенькі машини. Для такого експірієнсу достатньо i5 8400 або Ryzen 5 2600, 16 ГБ ОЗП та GTX 1060 на 6 ГБ або Radeon RX 580. І в обох випадках, на жаль, необхідний швидкісний SSD, на якому 100 ГБ вільного простору. Власники консолей також матимуть вибір між продуктивним режимом в 1440p та 60 FPS або більш якісною картинкою в 4К та 30 кадрів. Виключенням є молодша Xbox Series S, на якій гра працюватиме тільки в Full HD 30 кадрів на секунду, та PlayStation 5 Pro, на якій можна буде покатати в 4К і 60 FPS. Це дозволяє зробити технологія PlayStation Spectral Super Resolution. Сподіваюся, що гравці не розчаруються і оптимізація в Kingdom Come Deliverance 2 буде дійсно на гідному рівні. Гра вийде, як ви вже здогадалися, з системних вимог на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Це станеться 4 лютого наступного року. Нагадаю, що ми маємо підтримати розробників, бо на старті гра матиме український текстовий переклад, за що їм чергова від мене особиста подяка. 9 грудня відбувся повноцінний реліз пригодницького екшену від Machine Games Indiana Jones and the Great Circle. На цей раз доступ отримали всі користувачі. І ті, хто придбав іграшку, і ті, хто вирішив спробувати її в Game Pass, а не тільки для власників мажорного видання.
Ну і, звичайно, одразу почали з'являтися оцінки від геймерів, які дуже радують око, без перебільшення. Гра в Steam отримала 91% позитивних відгуків від більш ніж тисячі гравців, що є дуже непоганим результатом, як для початку. Більшість гравців кажуть, що розробники сильно завищили системні вимоги, які перед релізом виявилися доволі лякаючими, і що буцімто гра нормально працює і на бюджетних збірках, що також не може не тішити. І загалом задоволені оптимізацією проєкту, що є вкрай рідкісним явищем сьогодні. Секрет в тому, що гра побудована на мега крутому рушії id Tech сьомої версії від експертів шутінга студії id Software, творців Дума. На цьому побудований не лише сам Doom, а й багато інших відомих проєктів, серед яких франшиза Wolfenstein, Dishonored, Rage, Quake, The Evil Within, Prey і навіть свого часу на ньому була зроблена Call of Duty. Щоправда, це було в 2003 році, ще на третій ітерації рушія. І всі ці проєкти вкрай рідко критикувалися за погану оптимізацію. Також критики сходяться на думці, що гра дуже атмосферна і просякнута духом кінофраншизи, але гравці не задоволені вкрай короткою сюжетною лінією, яку можна подолати десь годин за 15. Геймери вкрай високо оцінили кулачні бої, стелс, головоломки, фірмовий гумор та екшен загалом. Хоча деякі рецензенти зазначають, що хотілося б більше напружених моментів, як для пригодницької іграшки. В українському регіоні Steam стандартне видання Indiana Jones and the Great Circle можна придбати за 2499 гривень. Гра доступна тільки на ПК і на консолях Xbox Series. Умовно безкоштовно ізометрична RPG Path of Exile 2 стартувала в Steam в ранньому доступі, але приєднатися до тестування можуть тільки геймери, які придбають Early Access Supporter Pack за 600 гривень. Так от, не дивлячись на таке дивне рішення від розробників, іграшці вдалося зібрати онлайн у більш ніж півмільйона одночасних користувачів, про що повідомляє ресурс Steam Database. Новозеландські творці з Grinding Gear Games, мабуть, були шоковані такою зацікавленістю ком'юніті до проєкту, оскільки сервери почали ставити гравців у чергу на приєднання до сесії. Воно, мабуть, і не дивно, бо перша частина гри змогла зібрати в більш ніж в два рази меншу аудиторію, тому розробники трохи не розрахували потужності своїх серверів. Представники студії офіційно оголосили, що на всіх платформах, а це окрім ПК ще й PlayStation 5 та Xbox Series, гра залучила більше мільйона гравців, і вони вже оперативно орендують додаткові серверні потужності, бо не очікували такого напливу бажаючих. Наразі Path of Exile 2 має більше за 80% позитивних відгуків від спільноти. Серед найрозповсюдженіших нарікань технічний стан, що є в принципі нормальним для проєкту у ранньому доступі. Після релізу гра повернеться до free-to-play моделі розповсюдження і стане, або навіть скоріш за все вже стала, дуже серйозним конкурентом для Diablo 4 від Blizzard.
Голова компанії Gearbox Ренді Пічфорд каже, що вже не може стриматися, що незабаром гравці побачать свіжий трейлер майбутнього шутера Borderlands 4 і хоче побачити реакцію фанатів, і він впевнений, що новий ролик просто знесе геймерам дах. На жаль, тільки точної дати публікації вбивчого трейлера керманич не оголосив. А я нагадую, що ми вже давно нічого не чули про нову борду, окрім короткого тизера, який оприлюднили в серпні, і кількох скріншотів, що випливли в соціальних мережах після цього. Є здогадки, що саме на The Game Awards буде продемонстрований новий трейлер, але це, звичайно ж, не точно. А що точно, так це те, що гра вийде на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Генеральний директор GSC Gameworld Євген Григорович дав інтерв'ю порталу IGN, в якому розповів, що він дуже радий тому, що гравці дуже тепло сприйняли реліз другого Сталкера, не дивлячись на його незадовільний технічний стан. Ба більше, керманич каже, що його команда очікувала набагато гірших оцінок, бо гра до релізу була реально не готова. Але ще одного переносу студія б вже не витримала, а виправляти всі помилки не було часу. За словами Євгена, робота над сиквелом була більше схожа на марафон, і чергова зміна дати релізу просто зламала б моральний дух всієї команди фахівців. І тому гра вийшла така, яка є, підкреслює Григорович, виправили максимум, скільки встигли. Також цікавим фактом поділився Олег Гороховський, співзасновник Монобанку, і розповів, що гравці у Stalker 2 можуть почути звук поповнення рахунку із застосунку Монобанку. Це відбувається, коли гравець виконує найдорожчий побічний квест у торговця, окрім пошуку артефакта. Тобто це відбувається не при кожній виплаті, бо це відмовилися робити автори гри, аби не ламати занурення гравця у всесвіт проєкту, а лише в рідкісних випадках, що є доволі цікавим рішенням. Фахівці з порталу Digital Foundry висловили свою думку щодо того, що нова портативка, яку розробляє Sony, не буде здатна запускати ігри з PlayStation 5 в нативній роздільній здатності і зі схожою чіткістю і якістю картинки. Всі проблеми в чіпі, який споживатиме всього лише 20 Вт, на відміну від APU PlayStation 5, який жере 200. Digital Foundry вважають, що Sony доведеться робити спеціальні версії ігор, які будуть мати меншу роздільну здатність і знижену якість графіки. А також не виключають, що на додаток до всього вище зазначеного ще, можливо, треба буде звернутися до допомоги апскейлерів, інакше портативний пристрій просто не зможе відтворювати такі масштабні і графонисті проєкти. Проте спеціалісти з Digital Foundry не впевнені в тому, що буде саме так, бо консоль наразі лише тільки на ранній стадії розробки і все в будь-який час може змінитися. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Буду радий, якщо ви підпишетесь на цей канал, залишите коментар для підтримки українськомовного контенту, протиснете вашу чудову козацьку вподобайку та дзвоник не забудете увімкнути, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Підтримуйте наші сили оборони будь-якими сумами, якими тільки можете, і робіть це тільки на фонди, яким самі довіряєте. І як завжди, бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!